Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 26 по 28 січня. Мене звати Українчик. Потепління – це те, що нас чекає найближчим часом. Спекотно, звісно, не стане, але повітря достатньо сильно прогріється, щоб почалась відлига. А ще, на додачу до відлиги, майже всі регіони чекають снігопади. Спочатку сніг гарно падатиме, а потім під впливом тепла перетворюватиметься у величезні калюжі води під нашими ногами. 26 числа очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне 5 балів, що є дуже-дуже відчутним рівнем. 27 і 28 числа, на щастя, сила магнітної активності буде на рівні від 2 до 3 балів, що є майже невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 26 по 28 січня. Але перед тим, будь ласка, і як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, а я знаю, що дуже багато хто просто дивиться і не підписаний. А також напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а їм це дуже потрібно. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, кожного дня чи через день або раз на 2 дні. І що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Я вам щиро за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 26 січня. Північ. В Чернігівській, Сумській і Київській областях, а також в Києві. В денний і нічний час термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині вдень і вночі від 0 до плюс 2 градусів. Снігові опади різної інтенсивності і характеру синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині, Херсонщині і Одещині вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 4, плюс 6, в темні плюс 4, плюс 2 градуси. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, нічна від 0 до 2 градусів тепла. В Запорізькій області вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Мокрий сніг очікується на Одещині, Херсонщині і в Миколаївській області. В Криму на додачу до снігу литиме дощ. В Запорізькій області випаде сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині, в Чернівецькій і Закарпатській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх частинах західного регіону України 26 січня хмарно з проясненнями і невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі мінус 1 плюс 1 градус. На Луганщині в світлі години доби буде від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла, в темні плюс 1 мінус 1. В Донецькій області в денний час плюс 1 плюс 3, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 3 до 1 градусу тепла. Хмарне небо і сніг в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Дніпропетровській і Полтавській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх областях центрального регіону України очікуються снігові опади різного характеру і інтенсивності. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітних бурь 26 січня не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень.
Субота, 27 січня, північ на Чернігівщині, Сумщині і Житомирщині. Вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вночі мінус 1, мінус 3. На Київщині і в самій столиці в світлі і темні години доби буде від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Кримському півострові і в Херсонській області вдень від плюс 1 до плюс 3, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють від 1 до 3 градусів тепла, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. В районі Бесарабії вдень плюс 3, плюс 5, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Місцями невеликий сніг очікується в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Закарпатській областях вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 3 градусів. В Чернівецькій області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2, мінус 4 градуси. В усіх областях західного регіону України очікується сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. В Луганській області і на Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Невеликий сніг випаде в усіх східних областях, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів морозу.
На Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна -1, -4. Невеликий мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 27 січня сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що вважається невідчутним рівнем. Неділя, 28 січня, північ. В Чернігівській, Сумській і Житомирській областях вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі -1, -3. На Київщині і в Києві в світлі і темні години доби буде від 0 до 2 градусів морозу. Невеликий сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і Запоріжжі вдень +1, +3, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від +1 до +3 градусів, нічна від 0 до 2 градусів морозу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від +3 до +5, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Кримському півострові вдень +1, +3, вночі +1, -1 градус. Місцями невеликий сніг очікується в Криму. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх інших частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 3. У Рівненській, Хмельницькій і Закарпатській областях вдень від 0 до 2 градусів з позначкою мінус, вночі від 1 до 4 градусів морозу. На Тернопільщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години доби, мінус 1, мінус 4 в темні. Місцями невеликий сніг очікується на Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області, на Волині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області вдень буде від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Луганщині і в Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть мінус 1, плюс 1 градус, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Місцями невеликий сніг очікується на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. На Полтавщині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 1, мінус 3. У Вінницькій області вдень мінус 1, плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. Місцями невеликий сніг очікується на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, на Вінниччині, Дніпропетровщині і на півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 28 січня буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме 3 балів, що є не дуже відчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.